Узяки динозаврики, гігантський кальмар. Що це таке? запитав Тімі Расмус і тімі допомагали татові Рексу наводити лад у хатині з човнами та іншими плавальним транспортом. Це мій плід, сказав тато Рекс. Ти плавав на плоту? перепитав Расмус. «А вже ж коли я був малим, то плавав морем на плоту, але понад берегом. Та насправді я мріяв податися до темної затоки в пошуках скарбів і затонулих кораблів. Раз мусе закричав цімі, ми можемо шукати скарби. Тато Рекс розсміявся. Хо-хо, ні, то не для вас. Скарби стереже гігантський кальмар. Навіть не думайте про це. А вгадайте, що сказав Тімі. А випробувати пліт можна? Тато Рекс так сильно хитнув головою, що аж кашкет упав. Ні в якому разі. Плід дуже старий. На нього шапка впаде і то розвалиться. Тато Рекс тупнув ногою і вийшов із приміщення. Расмус почухав потилицю. Ну, тато й розсердився. Тімі тім і підійшов до плота. А може, все одно спробуємо? Ну, трошечки. І Расмус похитав головою. Ні, це дуже небезпечно. Якщо впадемо з нього, то не зможемо затримувати дихання під водою. Так, як Семіша мішазавр. Тім і трохи подумав, а потім широко усміхнувся. А якщо вдягнемо акваланги, тоді можна буде дихати під водою. Грасмус розвернувся просто на стіні. Висіли якраз два кваланги ще й мірки малим динозаврикам. Відвівши від них погляд, Расмус зрозумів щось не те. Цімі пропав і водночас помітив, як хтось крадькома виходить на двір. Ну, ти й хитра. Бабусю, ти проковтнула тімі. «А ну, виплюнь. Бабуся Рекс зупинилась у дверях, зітхнула, нахилилась і. Чху! Тіммі так і покотився по підлозі. Бабусю, попроси пробачення. Бабуся Рекс знітилась і сказала, Е, ну, вибач, попроси, вибачення, нормально сказав Расмус. Горе не бабуся. Сімі отрусився від слини і пилюки і сказав. Усе нормально, Гайда. Як гайда? перепитав Расмус. Куди Гайда? Сімі поклав лапу йому на плече. Я тобі скажу куди? В темну затоку поскарби. Але ж тато казав, що це небезпечно, відповів Расмус. Ну, допливемо, куди вдасться і назад, сказав Тім. Расмус плеснув лапами. А ти хоч колись на плоту плавав? Я ж навіть не знаю, як це робиться. Тімі хвилинку подумав, потім сказав. Ні. Але що тут складного? Размус аж підскочив від переляку. А я не хочу пірнути й там зустріти гігантського кальмара. Він здоровенний. У нього десять щупалець. Усі в присосках. Тіми печально поглянув на Расмуса. Ну, тоді я сам чи що? Расмус тяжко зітхнув. Тімі знову домігся свого. Ну, гаразд, врешті сказав Расмус. Попливаємо на цьому дурному плоті, але понад берегом і зовсім зовсім трошки Тімі зрадів. Ну ж бо, Расмусе, давай поставимо пліт на ці рейки і тоді спустимо його на воду. І ось пліт уже загойдався на хвилях. Але це було не все. Ціні взяв акваланги і два весла і стрибнув на борт. І він простяг лапу Расмусу, размус заплющив очі, схопив тімі за руку, зробив якомога широкий крок і... Расмус опинився на плоту. Вони повеслували, але між колодами, з яких був зв'язаний пліт, просочувалася вода Расмус мамок не лише від води, а й тому, що заплакав. Зроби щось, репетував Расмус, веслуй до берега, ну, а вгадайте, що зробив Тімі. Наліг на весло і повів пліто відкрите море. Невдовзі пліт затрусився. Ні, це море затрусилося. Під водою з'явилася величезна цінь. Расму заплющив очі. Рятуйте, це кронозавр, Тімі сказав. Це, це, це ж наш семій шастозавр. Расмус розплющив очі. Ну ти налякав нас, Семі. Зможеш плід до берега підштовхнути? Вже ж!» – усміхнувся Семі. Ні, ти нас краще до темної затоки, під кінь, попросив Тімі. Ми пливаємо шукати скарби затонулих кораблів. Хочеш із нами, Семі? Семі захитав головою. Підштовхнути туди я вас зможу. Але до затонулого корабля не попливу, бо скарби охороняє. А ти про це? зітхнув тім. Ну і гігантський кальмар ми знаємо, але що в нього такого небезпечного? Семі пустив фонтанчик. Ну, добре, як хочете, тримайтеся міцно. Не треба, закричав Расмус. Але було вже пізно, тому що семі. Миттю доправив пліт просто до темної затоки. Семіс мовницький підморгнув друзям. До зустрічі хай щастить. Навколо темної затоки, справді, здіймалися високі скелі, затуляючи сонце. Вода була дуже глибока, і, звісно, Тут одна з колод плота розхиталася, пліт затремтів. Рятуйте, крикнув Расмус. Костюми вдягаємо швидко скомандував цімі. Тільки но вони вдягли костюми, як пліт розсипався, і Расмус опинився під водою. І тім із ним. Вони опускалися дедалі глибше, до самого дна. На щастя, дихати вони могли. На глибині був дуже незвичайний світ. На камінні росли якісь мохи і водорості, плавали морські їжаки та повзали морські зірки, пропливала зграйка сріблясних рибок, і несподівано велика золота рибка і сором'язлива діамантова рибка. А друзі спускалися і спускалися до дна. Тут сімій поторсав Расмуса за плече. Той поглянув, куди показував друг, і, без сумніву, то був. затонулий корабель. Сімі з Расмусом підпливли до корабля, спустилися на палубу, наблизилися до каюти кімнати. Де мешкав капітан корабля? Може, там знайдеться скарб? Тімі спробував відчинити двері, але їх заклинуло. Він штовхав, тягнув і риб, двері відчинилися. Тімі поглянув на Расмуса і показав великий палець. Расмус не був від цього в захваті. Але Тімі поплив просто в двері. У каюті нікого не було, тільки валялися перекинутий стіл і поламані стільці. Сімі показав уперед. Перед ним була ляда, куди спускалися сходи. Расмес хитнув головою в шоломі. Тімі все одно поплив до ляди. Аж тут. Расмуса і Тімі обхопили два величезних щупальця і потягли в ляду дуже швидко. І то, звісно, був гігантський кальмар а, -а, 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 а. Але з якої речі тут тато Рекс? Що робить тато на затонулому кораблі? З гігантським кальмаром. Расмус вирячив очі. Раптом він зрозумів, що таторекс і гігантський кальмар робили там. Вони влаштували там найкраще в світі таємне лікво. Оце так здивувалися Расмус і Тімін. Таторекс аж дригнувся. Помітивши Расмуса і Тімі, спочатку він трохи розсердився, а потім усміхнувся. Тагато Рексо взяв дошку і написав щось на ній Крейдою. Потім показав Расмусу і Тімі. Це мій таємний друг, гігантський кальмар Джордж. Гігантський кальмар Джордж випустив Расмуса і Тімі і теж дещо написав на дошці. Гадайте-но, ну, що хочете тут погратися? Ну, а хто б не хотів? Расмус і Тімі довго-довго гралися в таємному лігві з гігантським кальмаром Чорчем і татом Рексом. Було дуже весело, а награвшись, малим втомились і захотіли спати. Тоді тато Рекс знову написав щось на дошці. Як ви гадаєте, що? Точно, тепер ми попливемо. Додому дуже швидко і влаштуємо там суперкруту дину вечірку. Я буду смажити м'ясо, сказав тім. Все, хто мені підклав у цю смердючу рибу ліхтаря? Пробурчав робін Рекс. І вони їли. Чекайте, сказав Расмус. А лігво на затонулому кораблі той був скарб, а, тату? Тато Рекс пригорнув Расмус. Можна й так сказати, підморгнув він. Тільки обіцяй мамі не розповідати. Добре. Расмус підморгнув татові. А знаєш? Який найбільший скарб на світі? запитав тато Рекс. Расмус похитав головою. Це хороший друг, сказав тато Рекс. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в полотяному лісі.